З кожним роком в Україну приїжджає усе більше волонтерів Корпусу миру. Сьогодні у нашій країні їх понад 300 осіб. Коли Корпус миру тільки починав налагоджувати партнерські зв'язки з українським урядом та приватними організаціями, волонтерів зустрічали з великими почестями. Сьогодні ж їхні візити відбуваються непомітними для широкого загалу. Хто ці люди, чим вони займаються та що шукають в Україні, ми дізналися, познайомившись із волонтером Корпусу миру Елізабет Волш, яка, залишивши рідну Америку, вже понад рік живе та працює в Черкасах. 24-річна дівчина, яка мріяла допомагати іншим ще з дитинства, говорить, що у тому суспільстві, де вона виросла, волонтером бути престижно. Вона ж вважає це своїм обов'язком.
Це наша культура, це наші думки, що нам треба бути волонтер. Отже, батьки, викладач, багато різні люди. Це експектація. Отже, ми живемо, як сказати, ми знаємо, що ми будемо працювати як волонтер один раз на життя, найменше.
Протягом перших 3 місяців перебування в Україні дівчина жила в Київській області, де проходила курс професійної адаптації та інтенсивно вивчала українську мову. З цим непростим завданням Елізабет справилась дуже добре. Сьогодні вона чудово володіє нашою державною мовою.
3 місяці ми живемо з сім'єю і ми вчимо українською чи російською, це залежить, де ми будемо працювати. Якщо волонтери будуть працювати у схід, вони вчать російською. Але чи вони живуть у захід, вони вчать українську. І я живу у середній, отже, є 5 волонтерів зараз, хто живуть у Черкасі. І 4 вони розмовляють українською, російською, і я розмовляю українською. Але <laughs> це, що ще? Отже, я думала, що мова була дуже важлива вчити, тому що для мене це дуже важливо спілкуватися і розмовляти у ваша мова, тому що я живу тут. І, звичайно, англійською це дуже Важливо теж для студентів і для бізнесу, і все. Але мені дуже подобається українська мова і розмовляю багато українською мовою. Отже.
А важко було вивчити мову? Скільки часу вам знадобилось?
Да. <laughs> Один рік зараз. Чи один рік, як я жила у Україні. Да, звичайно, це важко. Теж звуки іноді це важко. І теж тому, що Черкаси, як ви знаєте, є багато російською і українською. Отже, іноді не знаю, що якщо я розмовляю українською чи російською. Але да, це важко. <laughs> Це важко. Але кожен день я спробую розмовляти українською.
Наразі дівчина працює у Черкаському державному бізнес-коледжі, де у неї склалися дружні та теплі стосунки як з колегами, так і зі студентами. Елізабет вдається втілювати у життя нові, цікаві та прогресивні ідеї.
З Елізабет ми познайомилися ще в минулому році, у травні місяці. Вже працюємо більше року разом. Ми визвали її як волонтера Корпусу миру США, і вона безпосередньо займається роботою зі студентами, а також з громадськістю. В мене тут робота так само заключається саме в цьому напрямку, як координатор молодіжних проєктів. І зараз з її допомогою більш пожвавилась, можливо, навіть так сказати, робота. Дуже зручно працювати нам з нею разом, так як я завжди кажу, що ми з нею на одній волні, як то кажуть. Вона свої ідеї приносить, я свої, іде в нас обмін досвідом і також такий, знаєте, культурний обмін. І дуже багато цікавого привезла вона з собою з Америки безпосередньо.
Марина пригадує один із симпозіумів, який вдалося провести завдяки зусиллям та наполегливій праці Елізабет Волш. Говорить, що подій такого масштабу у їхньому навчальному закладі ще не було.
Нещодавно у нас пройшов бізнес-симпозіум. Такого формату заходи в Україні я не чула, що проводились. В Черкасах це точно. Дуже велику цікавість воно здійняло серед молоді Черкаської області. У нас були студенти із Черкаської області, із міста Черкас, з різних університетів, коледжів, технікумів. От такий формат собі 3 дні проводився бізнес-симпозіум. Там були практичні такі Тренінги по бізнес-тематиці, по соціальному підприємництву, потім по законодавству. Запрошувались тренера, як вони володіють українською мовою досконало, тому зручно було для наших студентів, адже не всі на рівні високому володіють англійською мовою, тому цей бар'єр було як не було цього бар'єру мовного, і дуже так досконало висвітлювали теми. І також хочу сказати, що дуже на високому рівні були підібрані тренери з Києва, з Запоріжжя, і не завжди ми можемо запросити таких тренерів через брак коштів тих самих. А за допомогою Елізабет вона написала грант разом з нашим Черкаським державним бізнес-коледжем при підтримці, скажімо так. І от за допомогою цього СПА-проджекту стало можливим для наших студентів на безкоштовній основі такого рівня захід, приймати участь у такого рівня захід.
За ці місяці, що Елізабет провела в Україні, вона гарно вивчила ментальність та культурний рівень наших студентів. Тож кожен свій семінар волонтерка наповнює корисною інформацією, яка неодмінно згодиться на практиці, адже переконана, що нашій молоді не вистачає саме практичних навичок у тій справі, яку вони опановують.
Отже, я проводжу багато семінарів, багато тренінгів про інші предмети, багато практичні навички для студентів, тому що тут є багато теорії, але не багато практика. Отже, я бачила це і я хотіла проводити бізнес-симпозіум. Отже, минулого року ми проводили бізнес-симпозіум, були 3 дні, і ми запросили експерт про інновації у бізнесі, навички, практичні навички і теж як починається бізнес в Україні. І були 3 дні, і студенти брали участь у ці семінари і були дуже інтерактивні, вони вчили багато про предмети, що, можливо, у уроки вони не будуть знати про цей предмет. І теж я проводжу англійський клуб, звичайно. Зараз ми проводимо соціальний підприємництво клуб, що є, студенти будуть починається маленький бізнес, соціальний бізнес.
І ми починаємо <laughs> цей процес зараз.
А який рівень освіти в українських студентів от порівняно із американськими?
Тут є більше теорія, але тут немає критичної думки. І не знаю, якщо ви знаєте це експресія, але це дуже важливо у наше освіта, освіта у Америці. Це не просто протягом урок, наприклад, лекція. Вам треба думати, не просто написати, що викладач і професор, що він сказав. Вам треба думати і відповідати, і буде це більше як дискусія. І уроки там у Америці більше інтерактивна. Отже, тут багато є менше критичні думки. І, на жаль, тому що я думаю, що розвитати нам треба більше критичні думки.
За свою роботу в бізнес-коледжі Елізабет не отримує платні. Вона перебуває на повному утриманні Корпусу миру, який несе всі витрати. Однак тих грошей, які вона отримує за місяць роботи, в Америці їй би не вистачило навіть на двотижневе харчування. Вдома дівчина могла б заробляти у 30, а то й 50 разів більше, аніж на службі у Корпусі миру. А от житлом волонтерку забезпечила українська організація, що прийняла її на роботу. Тож Елізабет проживає у гуртожитку від бізнес-коледжу, у якому вона працює.
Я отримую досить жити. Отже, зараз я кожен місяць я отримую, можливо, не багато, як мої колеги. Отже, зараз на кінець кожен місяць я можу просто їсти гречка і овочі, тому що немає грошей, на жаль. Але це безплатно. Це наша культура у Америці є більше інтерес у волонтеринг. І тут теж це різниця. І, звичайно, це тому, що є різниця культура. Але коли я була маленька, я отримала інформацію, що бути волонтер – це дуже важливо. Ви можете отримувати інші навички, теж досвід, і теж це добре дати більше до ваш громад.
І отже, я знала, що я хотіла б бути волонтер. Багато людей волонтер у їх громади у Америці, і я хотіла б працювати як волонтер міжнародної освіти. Отже, ми працюємо безплатно. Іноді це важко, <laughs> але теж це досвід і це цікаво.
Попри усі складнощі, які зустріла Елізабет у чужій країні, вона знайшла дуже багато позитиву. Говорить, що закохалася у природу нашого краю. Подорожі по різним куточкам України стали для неї незабутніми.
На щастя, я подорожувала трошки. Я була у Львові, Буковель, я була, це трошки <laughs> дороги там. Що ще? Крим, Коктебель я була, теж Чорноморська, Дніпропетровськ я була, і Коломия я була, Київ, звичайно, і Уман я бачила парк, там дуже красиво.
Окрім природи, дівчина оцінила й українську національну кухню. Говорить, що смачніших страв не їла ніде. Вже й сама навчилася готувати деякі українські традиційні страви. У цьому їй допомогли нові товариші, яких вона зустріла на Черкащині.
Я обожнюю <laughs> вашу їжу. А це дуже, дуже смачне. <laughs> Я набрала багато вагу тут, тому що мені дуже подобається вареник і ваша їжа. А теж ваш шоколад, рошен, це смачне. <laughs> А теж, що ще, люди дуже гостинні, дуже привітні, дуже терплячі, коли я розмовляю українською. Теж мені дуже подобається культура тут. Як сім'я це дуже важливо, тому що в Америці сім'я це важливо, але не як тут. Ми живемо в інші штати, і, можливо, ми будемо зустрітися просто один раз на рік. Але тут сім'я живуть разом і працюємо разом, і це важливо. А що ще? Є багато. <laughs> На жаль, що я не думала вперед про цей предмет, але є багато річ. Продукти, найкращі продукти протягом літку, найкращі овочі і фрукти. І теж мені дуже, дуже подобається, як я сказала трошки про це, але мої колеги Вони дуже привітні і дуже, як сказати, гостинні. Коли я приїхала, я була сама. І вони були дуже інтерактивні, не знаю, як сказати правильно, але вони були як сім'я, коли я приїхала. І я була дуже рада працювати з колегою.
Звичайно ж, на думку Елізабет, є в Україні проблеми, на які неможливо заплющувати очі. Про них дівчина говорить з неабиякою тривогою, але в той же час висловлює надію, що з часом ситуація зміниться.
Дороги. <laughs> Але я знаю, що це проблем. І теж проблем апатія, байдужість у молоді. І це не культура, це просто проблем зараз, тому що немає можливості для студентів і для молодів. Отже, нам треба змінити цю культура, це думки, що ми не можемо бути краще країна, що немає можливості, тому що ми можемо вирішити нашу можливість. І буде важко, але я думаю, що ми можемо змінити ці думки.
Коли Елізабет тільки приїхала до нашої країни, то думала, що буде більше віддавати свого досвіду та вмінь, аніж отримувати. Однак зараз вона зізнається, що сталося усе якраз навпаки.
Я отримала більше досвід і більше навчання, що я можу дати. Мої колеги, як я сказала, вони дуже корисні, дуже розумні, дуже інтелігентні. І я отримала багато досвід про бізнес, що я не знала перед, про спілкуватися з іншими людьми, з мова, звичайно, нюанси культури, як змінити мої думки. Да. <laughs> Багато, багато я отримала і навчила.
Елізабет, а що вас змусило займатися волонтерською діяльністю? Чому ви почали цим займатися?
Да. Отже, я хочу стати дипломатом одного дня. І це Коли я була маленька, я знала, що я хотіла працювати з організацією Корпус миру. Завжди, як я сказала, я подорожувала трошки, я жила у іншій країні, я знала, що я хотіла б міжнародний досвід, спілкуватися і знати інші люди. Тому що для мене це дуже важливо і для цікаво, для розвиток сама. І я писала заявку, коли я була на університет, і після того я чекала, тому що процес дуже довго. А заявка це як дуже довгий процес. Є медична, є багато звіт, що вам треба писати. І я чекала, і після того я працювала як консультант, і я отримала дзвоник, і вони сказали, що я буду до України. І, чесно, я не знала багато про Україну, але я <laughs> Google <laughs> Україна, і я бачила, що це дуже красиво.
Зранку до вечора Елізабет заклопотана своєю роботою, тож вільного часу у неї практично не залишається. Однак, якщо випадає вільна хвилинка, вона обирає активний відпочинок.
Мені дуже подобається займатися спортом, отже, я проводжу кікбоксинг, урок кікбоксинг, і теж я бігаю багато на парку. А теж мені дуже подобається читати. На жаль, зараз <laughs> немає вільний час, але для стрес це дуже добре. Теж мені дуже подобається у Америці кататися на лижах, а тут це важко.
Угу.
І так, тут це вільний час це є небагато, тому що багато робота <laughs> і зараз я пишу ці заявки для університету в Америці, отже, немає вільний часу, на жаль.
Угу. А якщо ви читаєте, що ви любите читати? Це художня література чи що?
А все, мені дуже подобається детективне, як сказати, це слово детективне, да?
Угу, є.
Добре. А що ще? Політичне, економічне, як це?
Угу.
Але мені дуже подобається все. Мені не дуже подобається фантазія.
Ще Елізабет залюбки проводить час зі своїми новими друзями, з якими потоваришувала в Україні. Її подруга Марина запевняє, що Елізабет не така американка, яких ми звикли бачити в зарубіжних фільмах. Вона завжди відкрита для спілкування та завжди у гарному гуморі.
Ми з нею постійно жартуємо з одного і того самого, ну, весела, і вона дуже відкрита, щира і завжди погоджується допомогти і відкрита на різноманітні якісь, якщо вона бачить, що в тебе там блищать очі і ти хочеш щось реалізувати, вона завжди допоможе. Навіть якщо вона не володіє саме цією сферою, то вона знає, де знайти, до кого звернутися, адже їх працює понад 400 волонтерів по всій Україні, тому в них така, знаєте, сітка вже налагоджена і дуже так все пророблено в такому плані.
Захоплюється іноземною товаришкою і її колега Юрій. Молоді люди живуть в одному гуртожитку, тож їм не раз доводилося спілкуватися в позаробочий час.
Вона учиться робити український борщ. Саме головне, приходила навчатися, приходила до нас на чаювання. Ну, до речі, вона дуже, дуже така людина, як господиня, можна сказати. Тому що іноді я, буває, проходжу через третій поверх, я живу на четвертому поверсі в гуртожитку бізнес-коледжа, проходжу через третій поверх і частенько бачу її на кухні. Тобто, ну, студентами вона там собі смачненьке готує. До речі, дуже смачно готує. <laughs> Ну, що ще можу сказати? Дуже щира людина. Як людина із другого континенту, мені вона дуже подобається, симпатична. Найкращий волонтер, можна сказати так. Кумедна дуже. <laughs> Кумедна, завзята, відповідальна.
Елізабет житиме та працюватиме в Україні ще менше року. Однак вона вже зараз знає, чим буде займатися, коли повернеться на батьківщину. У дівчини великі та далекоглядні плани щодо свого майбутнього.
Там я хотіла б отримувати магістра. Отже, я хотіла б... Зараз я пишу заявки для програми, 5 програми у Америці, на університет отримувати магістра на міжнародні відносини. І після того я хотіла б працювати з наш уряд, я думаю. Да. Але це план зараз, звичайно, <laughs> змінити, але це мій план.
Що ж стосується особистого життя, то Елізабет наразі не планує виходити заміж. Сьогодні для неї на першому місці стоїть кар'єра. В Америці 24 роки – це дуже молодий вік, аби створювати сім'ю. Загалом же в такому віці мало хто наважується брати шлюб.
Це залежить. Кожен штат це різне, і це залежить у ваш рівень освіти. Але це більше у Америці. Отже, зараз я думаю, що Массачусетс, де я живу, Бостон, Нью-Йорк, це як 30 зараз для жінки. Але тут, да, звичайно, це менше. І я думаю, що я дуже стара тут, тому що в мене немає <laughs> чоловік і дітей, і я дуже стара тут. Моя мама була, вона була, коли я народила, як сказати, вона була 33, я думаю. І мій брат, вона була 40.
Елізабет Волш сподівається, що її діяльність як волонтера Корпусу миру сприятиме зміцненню миру і дружби між людьми різних національностей і культур. Вона має надію, що українські колеги зможуть скористатися її досвідом та розширять свої знання про американську культуру, методи діяльності професійних організацій та навчальних закладів США, що у свою чергу допоможе їй більше дізнатися про Україну, її культуру та людей.